Розсада перчику на 21.04. Вже випускає справжні листочки. Тут різні сорти. То на продажу, на рвану розсаду, гіркий, три сорти і кілька сортів солодкого. Розсада кукурузки. Вже, можна сказати, майже готова до висадки. Ще з тиждень перечекаємо, бо передають ще одне похолодання. Тут огірочки в касетах. Теж розсада на реалізацію. Капуста аж проситься в поле. Вже на тому тижні піде вона і на ринок, і своя піде на висадку у відкритий ґрунт.